Студенти вінницьких вишів змагались у влучності та у рівновазі в одному із найпопулярніших видів спорту. Чемпіонат з боулінгу для закладів вищої освіти влаштував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради. Кожен із восьми університетів представив свою команду із п'яти гравців. Переможці отримали сертифікати на відвідування квест-кімнати та боулінгу. Вісім студентських команд змагались у чемпіонаті з боулінгу. Такі змагання є традиційними, і відділ молодіжної політики влаштовує їх для студентів, аби молодь з різних вишів могла познайомитися та дружити між собою.
Весняний такий турнір. Він більше все ж таки спрямований на те, щоб студенти спілкувались між собою, щоб більше дізнались про своїх однолітків з інших навчальних закладів, дізнались, що відбувається в інших навчальних закладах, і, можливо, ще й, ну, можна так сказати, зав'язались дружні е, такі стосунки.
Головним фаворитом у чемпіонаті став Донецький національний університет. Його студенти вже втретє беруть участь у змаганнях. На минулому турнірі зайняли перше місце.
Ми приймаємо участь не перший рік. Команда в нас вже була зібрана, але так сталося, що в цьому році команда не повна, тому що в когось не виходить чи ще щось, тому взяли мене і ще одного юнака, і ми так по-новому перезібрали команду. В цілому захід той самий, приймаємо участь не вперше.
Переможцем чемпіонату став Донецький національний університет. Друге місце здобула команда навчального закладу Національної гвардії, а Вінницький фінансово-економічний університет здобув третє місце. Команда-переможець ДОНУ отримала сертифікат на відвідування квест-кімнати. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.